Міська рада може написати все, що завгодно. Питання в тому, я зараз звертаюсь до вас як голова адміністративної комісії, який розглядає питання адміністративних правопорушень. В даному випадку це буде підпадати під дію адміністративного правопорушення. На сьогодні я в місті Біла Церква не знаю, хто буде відповідати за невиконання прийнятого вами рішення, якщо там буде зобов'язати, заборонити і так далі. Не передбачено ніким. Ми напишемо красиву фразу «заборонити». Завтра Юрій вийде до мікрофону і скаже: позавчора ви прийняли рішення. Чому ви його не контролюєте? Хто не виконує обов'язки? А нема таких.
У той час, коли міська рада вирішує, чи рекомендувати, чи заборонити продаж алкоголю після 10-ї вечора, а так само хто і як повинен контролювати виконання цього рішення, зовсім поруч на центральному ринку працюють так звані наливайки, які не мають на це ні ліцензії, ні необхідних умов для обслуговування людей. Горілка там невідомого походження за копійчану ціну, тож за якість і наслідок після вживання такого сурогату говорити не варто. Зате варто сказати, що після вживання алкоголю нужду покупці справляють неподалік. Міська влада та місцеві правоохоронці в діяльність таких протизаконних точок не втручаються. Оскільки владі до таких закладів нема ніякого діла, а можливо, що деякі можновладці або наближені до них особи мають з них якийсь зиск, то за наведення порядку візьметься громада, а в цьому випадку ніяка криша не допоможе. Тож питання часу: хто займеться незаконними наливайками – влада чи громада?